У поняття «жінка в ісламі» входить не лише дослідження про те, яке становище в мусульманському суспільстві займає жінка, але й звіт норм та правил, які регулюють взаємодію мусульманки з різними соціальними інститутами. Сьогодні ми поспілкуємось з Камілою, яка 8 років тому прийняла іслам, а пізніше вирішила розповідати про жінку в ісламі та боротися з відомими стереотипами. Вона створила свій блог, а у 2017 році зареєструвала повноцінну жіночу мусульманську організацію, філії якої функціонують по всій Україні. Вона працює прес-секретарем Верховного муфтія України шейха Ахмеда Таміма. Існує думка, що життя мусульманки сповнене обмежень, які нібито є прямими приписами ісламського віровчення. Але наскільки це відповідає дійсності? Якими правами наділена жінка в ісламі? Яке місце жінки в сім'ї, дружини, матері, доньки? Сьогодні дізнаємося. Вітаю, Каміла, рада вас бачити.
Добрий день, дякую за можливість спростувати стереотипи ще раз.
І перше питання, звичайно ж, автобіографічне. Розкажіть, будь ласка, про себе. Де ви народилися, у якій родині, як проходило ваше дитинство?
Я народилася в простій українській сім'ї в місті Ніжині. Це місто на Чернігівщині, дуже з великою славетною історією. І жила, навчалася в Ніжині. Пізніше, коли прийшов час вступити до вузу, я переїхала до Києва, вступила в вуз, Київський національний торговельно-економічний університет, навчалася 6 років і залишилася в Києві далі проживати. Я можу сказати, проста така доля середньостатистичної української дівчини.
Як проходило ваше дитинство? Скільки у вас братів, сестер?
Я в сім'ї одна, і дитинство проходило, можливо, як у всіх, школа, додаткові заняття. Я дуже любила займатися інтелектуальними іграми що де коли. У нас була команда своя, ми відвідували міжнародні конкурси в Україні. До речі, в Одесі дуже багато було конкурсів, і ми дружили з командою одеською. І так проходило, навчалася, готувалася до вступу в університет. В принципі, нічого особливого. Я б не сказала, що якось це відрізнялося від дитинства більшості українців.
Угу. Знаю, що у вас 3 вищих освіти. Як?
Ну так довелося, <laughs> так мені пощастило отримати 3 вищі освіти. Основна моя освіта – це реклама та піар, саме в цьому університеті торгово-економічному. Друга освіта – це перекладач, і третя – це вже коли я прийняла іслам, то отримала богословську освіту, бакалавр в Ісламському університеті у Києві.
Угу.
Каміла, як у вашій душі дозріло усвідомлене бажання сповідувати ісламські канони?
Ну, взагалі це можна описувати довгою історією. Я сама навчалася в Ніжині в ліцеї на історичному факультеті, тому дуже любила історію як предмет. І коли я вступила до вузу, то ця любов, вона не згасла, я також любила історію, і одного разу мені запропонували взяти участь в міжнародній конференції по історії, і моя тема була саме релігія в Україні з точки зору історичного багажу. Я почала вивчати цю тему, після чого я вже зацікавилася сама особисто релігіями, вивченням релігії з точки зору науки. І так познайомилася з ісламом. Прийшла до мечеті в Києві, Ар-Рахма мечеть називається.
І це був 2000.
2012 рік я прийшла до мечеті і захотіла дізнатися про цю релігію безпосередньо від мусульманина, який дотримується канонів ісламу.
А у вас були раніше друзі-мусульмани?
Насправді були представники різних національностей і різних релігій у мене в друзях, і ми не говорили раніше на ці теми, бо мене вони не цікавили. А вже коли я зацікавилася релігією, не для того, щоб почати якусь релігію сповідувати, а просто з точки зору науки, я тоді познайомилася з людьми, які ходять до мечеті постійно, і вони мене відвели, показали, де я можу задати ці питання, які мене цікавлять. Я поспілкувалася з імамом мечеті, і тоді в мене вже з'явилося це відчуття, що ислам – це моє. Після деякого часу я обдумувала це рішення важливе для мене і прийняла потім ислам вже в 2013 році, весною, в квітні, як я пам'ятаю. І єдине, за що я зажалкую, що я це зробила через такий проміжок часу. Тобто не відразу, коли в мене з'явилося це бажання, а вже пізніше. Але у кожного своя доля, і я дякую
Свій шлях.
Господу, що все ж він відкрив моє серце до істини.
Відомо, що у вас є свій інстаграм-блог та своя жіноча мусульманська організація.
Так, у мене є організація Всеукраїнська асоціація мусульманок. Я можу вам про неї розповісти і не тільки розповісти, я вас запрошую, у мене навіть зараз буде нарада, будь ласка, долучайтеся до неї. Ходімо.
Поїхали?
Подготовиться к женскому мауліду.
Каміла очолює Всеукраїнську асоціацію мусульманок, організацію, яка поклала на себе відповідальність познайомити суспільство з жінкою в ісламі, аби стерти хибне уявлення про мусульманку та мусульманський світ в цілому. Асоціація об'єднала жінок на шляху до суспільного процвітання. Одним з першочергових завдань асоціації є налагодження діалогу між представниками різних культур для побудови і зміцнення сильного та згуртованого мультикультурного суспільства, розвиток професійних, творчих, наукових, правових, соціальних, економічних та інших інтересів жінок, захист прав мусульманки, розвиток сім'ї та традиційних цінностей – основна мета створення і діяльності Всеукраїнської асоціації мусульманок. Зараз ми знаходимося у молитовному будинку міста Одеси, де тимчасово перебуває мусульманська громада міста, допоки не збудується соборна мечеть міста Одеси. Саме тут знаходиться філія Всеукраїнської жіночої асоціації мусульманок.
Давайте я вам проведу невеличку екскурсію. Можемо розпочати навіть з родового дерева пророків. Як ви бачите, тут імена в основному чоловічі, тому що пророками могли бути лише чоловіки, але ви бачите ім'я Марії. Марія – це найсвятіша жінка в ісламі, найголовніша, і краще за неї не було, немає і не буде. І вона матір пророка Ісуса. Ми дуже її шануємо і любимо. Давайте перейдемо до великої зали. Це чоловіча зала, але тут також можуть знаходитися жінки за необхідністю. І, якщо ви помітили, встелена килимами, хоча вони тут не були. Це спеціально зроблено для того, щоб було комфортно робити молитву, виконувати молитву. І, як ви згадали про будівництво мечеті, у нас тут як нагадування для наших прихожан є великий макет мечеті, яка буде на вулиці Балківська. Ми сподіваємося, що скоро вона буде вже збудована, і там також буде місце для жіночої організації, для Всеукраїнської асоціації мусульманок.
І на закладанні капсули часу була саме ця модель.
Так, це вона. Давайте тепер перейдемо до жіночої зали, я вам покажу. Там зараз проходять уроки, дівчата отримують релігійні знання, також у нас йдуть уроки по читанню Корана і зі знань арабської мови, тобто вивчають дівчата арабську мову. Жіноча частина знаходиться за цією ширмою, вона тут є для комфорту, не для того, щоб когось пригнітити, а навпаки, щоб нам було комфортно жінкам знаходитися там, чоловікам тут, щоб ми могли сісти, щоб в зручних позах отримувати релігійні уроки і так далі. Давайте пройдемо, там якраз пройде релігійний урок.
Каміла, чому ви вирішили створити мусульманську жіночу організацію?
Взагалі рішення таке було прийнято, тому що в мусульманських громадах по всій Україні вже існували жіночі клуби, жіночі комітети, але не було такої єдності і системності. І я вирішила, що потрібно об'єднати на офіційних засадах, щоб це було повноцінна організація, щоб ми могли функціонувати повноцінно. Тому і вирішила зробити організацію Всеукраїнську асоціацію мусульманок. Звісно, з головною філією в Києві, де ми проводимо наймасштабніші заходи, і з філіями в різних регіонах України, і в Одесі в тому ж числі.
Організація охоплює усі регіони, тобто філії є у всіх регіонах або окремих?
У нас є і на заході України, і на сході України. Наприклад, дуже активна організація, наша організація активно функціонує в Харкові, в Хмельницькому, в Одесі, на Херсонщині, у Києві, в центрі України це Полтава та Кременчук. Тобто ми намагаємося великі міста все ж таки задіяти в нашій діяльності. Ми проводимо акції в містах, щоб люди знайомилися з культурою islam, знайомилися з мусульманками і не боялися жінок у хусточках.
Які у вас є акції та заходи?
Одна з наймасштабніших акцій, які ми проводимо, це акція, назвемо її так в просторіччі, акція «Троянд» на Міжнародний день хіджабу, що проходить 1 лютого кожного року. Ми виходимо на головні вулиці, на головні площі міст, роздаємо жінкам троянди, і вони дуже це люблять. Коли жінка отримує квіти, це дуже приємно, і їм так приємно, вони нюхають цю квіточку, питають у нас, запитують, чому, навіщо, а хто ми, що це взагалі відбувається.
Відчувати себе немов розою.
<laughs> Так, і ми роздаємо квіти, люди нас запитують, хто ми, чому роздаємо. Ми, звісно, розказуємо, що цей день – це день хіджабу, ми хочемо поділитися своєю радістю, показати, що скромність і жіночність – це завжди гарно, це завжди красиво. І взагалі скромність ще нікого ніколи не зганьбила. І ця акція має велику популярність, як і в місцевого населення. Багато журналістів приходять розповісти про цю акцію. І, до речі, було приємно, що навіть з нас взяли приклад інші жіночі організації в інших країнах, або жіночі клуби, або дівчата, які мають В свою особисту ініціативу вони також роздавали квіти, і це дуже гарно. Це і нас об'єднує, це і нас мотивує на подальші звершення, і людям приємно, це знайомить людей з ісламом.
А скільки жінок входять до організації та які напрямки у вас є?
Ну, окрім такої просвітницької роботи, ми займаємося також благодійною роботою в міру своїх можливостей. Відвідуємо дитячі будинки по Україні. Є більше 5 дитячих будинків, які знаходяться під нашою опікою. Ми допомагаємо, щорічно відвозимо їм і допомогу матеріальну підтримку і, звісно, приділяємо увагу дітям. Наприклад, після нашого свята Курбан-Байрам ми відвідали один дитячий заклад, дитячий будинок, приготували дітям плов, навчили їх готувати плов, разом пограли в волейбол, малювали дівчатам мехенді. Тобто ми провели час з дітьми і також дали їм матеріальну допомогу в вигляді провізії. І це зближає нас із дітьми. Ми робимо дітям добро і ми показуємо, що українське суспільство, воно багатонаціональне, що мусульмани в ньому також присутні. Також у нас є просвітницька робота для жінок-мусульманок. Ми допомагаємо жінкам з інших країн, які приїхали до України, асимілюватися, відчувати себе комфортно в цьому суспільстві. Також ми допомагаємо жінкам отримати релігійну освіту базову. У нас є курс, який називається «Я пізнаю іслам», де жінкам в інтернет-просторі через скайп та інші способи зв'язку ми робимо релігійні уроки. Наші вчителі, вони сертифіковані Ісламським університетом, і дуже нам приємно, що з більше ніж 22 країн світу до нас дівчата приєднуються і вивчають релігію, хочуть дізнатися більше, хочуть сповідувати іслам повноцінно і дотримуватися законів Господа. І взагалі напрямків дуже багато, а що стосовно кількості наших учасниць, то я не можу їх полічити, тому що ми на волонтерській основі працюємо, і дівчата сьогодні вони допомагають, завтра, можливо, кудись хтось поїхав або переїхав з одного міста в інше і вже допомагає в іншому місті. Але досить багато дівчат, якщо брати до уваги, наприклад, ту ж акцію з трояндами, то якщо брати саме активісток з різних міст, які роздають троянди, це більше сотні точно. Саме активісток, які беруть участь в цій акції, а взагалі в діяльності ще більше дівчат.
І найголовніше, яка основна мета вашої організації?
Взагалі, у нас дуже багато завдань, але головною метою є об'єднати мусульманок, спростувати стереотипи і допомогти мусульманкам почувати себе в цьому соціумі комфортно і допомогти цьому соціуму прийняти мусульманок і не бачити в них якоїсь небезпеки для себе.
Я знаю, що ви є речницею Верховного муфтія України. Як вам вдається поєднувати ці два види діяльності?
Господь дарує сили. Слава Богу, ці види діяльності між собою вони перекликаються, це не зовсім різні речі. І там я працюю для блага мусульманської громади, і там я працюю для блага мусульманської громади. Головне – мати чистий намір заради Господа робити добро. І в нас сказано, наші вчені ісламські сказали, що мусульманин він повинен бути як дощ, де б він не знаходився, куди б він не потрапив, всюди має приносити користь. І я намагаюся, я стараюся дотримуватися цього гасла.
Окрім вашої професійної діяльності, у вас є своя соціальна позиція і навіть свій блог. Можете детальніше про це розповісти?
Звісно, можу, але запрошую продовжити нашу розмову за чашечкою кави.
Чому би і ні? З задоволенням.
Ходімо.
Каміла, скажіть, будь ласка, як і коли ви вирішили створити свій інстаграм-аккаунт і як потім це переросло у блог?
У мене раніше був інстаграм-аккаунт, як тільки Інстаграм з'явився в Україні. Але потім я його видалила, і вже коли я прийняла іслам, я думала не робити інстаграму. Але пізніше я зрозуміла, що я хочу показувати в першу чергу моїй мамі, що в мене все добре, щоб вона не переживала за те, що я змінила свої переконання, що в мене якось змінилося життя, що воно стало гіршим ні в якому разі. І я спочатку зробила сторінку для мами. А вже пізніше, коли люди почали самостійно мені писати, запитувати різні питання стосовно ісламу, стосовно жінки в ісламі, я зрозуміла, що це дуже важлива, актуальна тема, про яку треба розказувати якомога більшій кількості людей. І тому моя сторінка в Інстаграм, вона вже переросла в блог, де я ділилася з якимись певними своїми переживаннями, ділилася своїми знаннями, ділилася з якимось своїм досвідом із дівчатами, і навіть хлопці мене запитували про жінок. Наприклад, одного разу мені довелося давати інтерв'ю, Одному журналісту, хлопцю, він був молодий журналіст, і він мені щиро сказав, що раніше він думав, що з жінками, мусульманками взагалі не можна розмовляти, тобто до нас не можна ніяк навіть звертатися. Але коли він поговорив зі мною, багато стереотипів в нього, звісно, були спростовані.
А коли ви вирішили носити хіджаб?
Я коли прийняла іслам, я не одразу одягла хустку, до цього я йшла поступово. Деякий час я колись одягала її, там, наприклад, в університет знімала я. Ще в мене були певні комплекси, пов'язані з думкою оточуючих. Але пізніше, коли я поглибилася в вивчення релігії, я зрозуміла, що я не маю зовсім ніяк звертати увагу на думку оточуючих. Це мій обов'язок, це красиво, це скромно, це ніяк мене не принижує, і мені подобається самій носити хустинку, носити хіджаб. І я вже почала повністю, постійно одягатися так, як цього потребує наша релігія.
І повертаючись до теми блогу, коли ви зрозуміли, що він починає набирати популярності?
Ну, я не знаю просто в кого яке розуміння популярності. Я не скажу, що в мене дуже багато підписників, але вже після того, як я почала робити відео, які навчають людей, дівчат, одягати хустинки різними стилями, щоб це було гарно, скромно і відповідало канонам релігії, то після цього, звісно, поступово почали мої фоловери, якщо так можна сказати, збільшуватися в кількості. Зараз у мене всього 12 тисяч. Це не дуже багато, але це все моя аудиторія, і я дякую за те, що люди звертають увагу на важливість тих питань, які я висвітлюю в своєму блозі, що вони мене підтримують і живуть з моїм таким інстажиттям.
І основна тема вашого блогу – це...
Основною темою, звісно, є жінка в ісламі, взагалі розкриття релігійних тем, ті питання, стосовно яких у людей здебільшого багато стереотипів. Відповідно, про це я більше всього і говорю. Найбільше стереотипів в ісламі про іслам це саме стереотипи стосовно жінки, що ми сидимо вдома, що ми під хустинками листі, наприклад, що нас змушують щось робити, що нам не дають щось робити, що нам не дозволяють працювати або не дозволяють виходити на вулицю і так далі. То я розказую, що насправді все це не так, що є багато прикладів в історії і в сьогоденні, коли жінки, мусульманки показують свою активність в соціальному житті і реалізовуються в різних соціальних сферах, при цьому дотримуючись законів іслама і ніяк себе не принижуючи. Це дуже чудово, і я пишаюся такими сестрами, і моя організація також про це говорить.
Це основний меседж і в організації Всеукраїнська асоціація мусульманок, тому що дуже важливо, щоб люди позбавлялися негативних стереотипів стосовно ісламу, адже українська громада, взагалі Україна та й взагалі кожна країна зараз – це багатонаціональні країни, багатокультурні, і ми маємо знайомитися один з одним, а люди бояться того, з чим вони не знайомі, чого вони не розуміють. Тому ми розказуємо їм знайомим, щоб у них прийшло розуміння і щоб була взаємопідтримка, взаєморозуміння і дружба між представниками різних національностей, різних культур в Україні, зокрема.
Тож, на ваш погляд, яка вона, жінка в ісламі?
Жінка в ісламі, вона в першу чергу захищена з усіх боків. І коли вона дочка, вона захищена своїм батьком. Коли вона дружина, вона захищена з боку свого чоловіка. Коли вона мати, то сином. І взагалі статус матері в ісламі, він дуже високий. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі вассалям, відповів, коли йому дали запитання, один чоловік його запитав, перед ким я найбільше зобов'язаний в цьому житті? То пророк Мухаммад сказав, перед матір'ю. Другий раз в нього запитали, а потім перед ким? Він знову повторив, перед матір'ю. Третій раз його запитали, а зараз перед ким? Йому знову пророк відповів, перед матір'ю. І вже тільки на четвертий раз, коли в нього запитали, він сказав, перед батьком. Тому статус жінки в ісламі, він дуже високий. І пророк також казав, що найкращий із вас той, хто краще відноситься до жінок. Це дуже головний, дуже важливий меседж, що кращий чоловіків, хто краще відноситься до жінок. І потрібно і чоловікам, і жінкам свої дії контролювати і саме порівнювати їх з цим виразом. Він правильно зараз робить чи неправильно? Він відповідає тим порадам, які дав нам пророк, чи ні? І якщо кожна людина, кожен мусульманин буде діяти саме так, то лице, обличчя ісламу буде набагато красивішим в очах інших людей, представників інших культур.
А як, на вашу думку, чи впливає сучасність на розуміння ідеальної жінки?
Взагалі в ісламі ми знаємо, хто була ідеальною жінкою. Найкраща з усіх жінок, яка була, які були, є чи будуть, це мати пророка Ісуса, Свята Марія. Тому навіть ми одягаємо хустину, щоб бути схожими на неї. І це ідеальна жінка, і вона за всіх часів, оце її образ Марія, щоб ми маємо всі намагатися бути схожими на неї. І, звичайно, в сучасному світі є свої тенденції, свої якісь особливості. І тому мусульманки також трошки змінюються, але змінюються, можливо, в якихось атрибутах в поведінці. Не важливо, щоб вони не змінювалися в корінні. Тобто їхня поведінка, вона була завжди відповідною ісламу, щоб вони розуміли, що Мусульманка, яка одягається відповідно до ісламу, яка являється в цьому суспільстві таким стягом іслама, тобто ми як прапор. На нас вперше на кого звертають увагу, це саме на жінок, тому що ми в хустинках, ми в принципі не схожі на оточуючих. Тому ми маємо розуміти, що ми маємо показувати нашу релігію, нашу культуру найкращим чином. І завжди це пам'ятати, тому що на нас лежить велика відповідальність.
Існує думка, що послідовниці ісламу обмежені у своїх правах. Чи дійсно це відповідає реальності?
Ну, я, по-перше, сподіваюся, що після сьогоднішньої розмови ви зрозуміли, що це неправда. Звісно, чоловік і жінка мають різні права і різні обов'язки, тому що вони різні, як яблуко і груша, вони різні. Тому і відповідно до цього різні права і різні обов'язки. Але статус жінки, він не принижений, і ми маємо дуже багато прав. Ми можемо отримувати освіту, нам ніхто не забороняє, ми можемо працювати, розвиватися і реалізовувати себе як на професійних якихось аренах, як на соціальній арені, так і в сім'ї. Це вибір кожної з нас. Іслам ніяким чином не принижує жінку, не обмежує її, а він просто підвищує її статус і ставить її на сходинку вище.
А що у вашому розумінні бути благочестивою?
Іслам, він чітко вказує, що таке благочестя. Це коли людина, вона діє відповідно до канонів іслама, вона виконує свої обов'язки, які були покладені на неї Господом, і зберігає себе від гріхів. Якщо людина це робить в повній мірі, в повному обсязі, то вона може досягти ступеню святості, і це є благочестя.
Я підтримую вашу позицію, і ви дійсно є прикладом сучасної мусульманки, яка у повному обсязі реалізовує себе на професійній арені. І скажіть відверто, як вам це вдається?
Ох. <laughs> Я, можливо, повторюся, що головне – це щирий намір заради Господа робити добрі справи. І якщо він є, то встигаєш. Звісно, я не одна виконую цю всю велику роботу. У мене велика команда, яка допомагає, багато дівчат, які щиро ради Господа допомагають в цій діяльності, підтримують мене у різних містах України. І ми разом формуємо це сьогодення українки, мусульманки, яка показує красу нашої релігії.
Каміла, дякую вам за таку змістовну, щиру та відверту бесіду. Ви дійсно спростували багато стереотипів, було цікаво, і я сподіваюся, що це не остання наша зустріч.
А я вам хочу подякувати за цю можливість, що ви дали мені можливість розказати не лише вам, а й вашим глядачам, спростувати ці стереотипи стосовно мусульманки. І я також сподіваюся, що ми зустрінемося ще не раз і поговоримо про жінку в ісламі. Дякую.
Дякую вам.